Друзі, привіт! Мене звати Юрій Куслій. Я хочу проінформувати вас, що я створив громадську організацію Ліга Ордену Коду Істини, ЛОКІ скорочено. Основна ціль якої — це оптимізувати систему на всіх рівнях, це покращити функціонування її і допомагати людям, які знаходяться ніби для них у безвихідній ситуації. Безвихідних ситуацій немає. Я знаю, що ви скажете, що це стара фраза, але знаєте, у нас як повелося, що чому правлять у владі неосвічені і примітивні особистості? Тому що вони не мають самокритики і вони ніколи не сумніваються. І тому так склалося, що в усьому світі, це не тільки в Україні, правлять люди, які не орієнтуються взагалі переважній більшості, що вони роблять. Громадська організація ЛОКІ – це концентрація людей, інтелектуалів, це інтелектуальна еліта, в яку входять професіонали у різних сферах, спеціалісти, які будуть допомагати і допомагають вже наразі людям, які потребують допомоги. Ніколи не треба боятися. Життя дуже коротке для того, щоб сумніватися в собі і для того, щоб боятися щось робити. Тому я радий буду запросити вас до організації, поспілкуватись, будуть виїзні семінари. Я планую зробити це в масштабах всієї України, таким чином, щоб сформувати інтелектуальну паралель владі, яка буде їй допомагати. І буду радий освіченим фахівцям, які не бояться, які вірять в себе, які незалежні від корупціонерів. І таким чином можливо змінювати країну. Я впевнений, що це можливо. Головне розуміти, що ти хочеш робити, і не боятися діяти, тому що ніхто за нас не пережує мармелад і не покладе нам в ротову порожнину. Чудо є, проте, зокрема, треба орієнтуватися на себе і на свій розум. Тому пишіть повідомлення, хто хоче долучитися до ГО «ЛОКІ». В особисті я скину статут, скину умови вступу. Взагалі ви ознайомитесь з політикою, якщо це вас зацікавить, і будемо чавити юридично невігласів, тих людей, які дегенеративно впливають на розвиток української нації, українського суспільства. Вірте в себе, пишіть в особисті.